На даний момент ми займаємося ремонтом Б Т Р чотири Е. В неї були проблеми по ходовій частині, проблеми були по роздатці. Замінили гальмівну систему, перепровірили пневмосистему, витягували двигун, мінялася роздатка. Це дуже багато часу уходить на те, щоб витягнути моноблок. Найтяжча машина — це була, мабуть, Курська операція. Машина повністю була знічено всю ходову частину, і це все в лісі, це все піски, дощ, багнюка, то там, мабуть, на початку Курщини найтяжче було. Навчання відбувалось воно при харківському контрнаступі, коли дуже були активні бойові дії, Б Т Р виходили з ладу, міни, тури. І ми навчались прямо на практиці, бо ми всі перейшли з цивільного життя і вперше бачимо цю техніку майже три роки тому.